Вітаю любителі шахів! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливість центру в шахах і подивимось це на прикладі декількох партій. Під центром ми розуміємо саме золотий квадрат Е чотири, Д чотири, Е п'ять, Д п'ять, та також розширений центр – це поля біля нього. Центр можна захоплювати як пішаками, так і фігурами, захоплюючи, ну, наприклад, я там буду робити за чорних такі прості ходи, які не, не впливають ніяк на центр. А, так і, так і пішаками. Захоплення пішаками вам дає можливість отримати більше простору для ваших фігур. А якщо ви поставите фігуру в центр, в центр або біля нього, то фігура ваша буде давити на табір суперника. Знаходячись в центрі, наприклад, кінь, він контролює або атакує всі можливі поля, тобто він максимально активний. Кінь, там, наприклад, на краю, ну, він атакує тільки половину полів. В кутку взагалі тільки два, якщо б стояв би тут. В центрі він розташований якнайбільш активніше. Контроль за центром також дає вам можливість атакувати і вибирати, де ви хочете проводити атаки. Тому що якщо у вас, наприклад, от ви контролюєте чотири своїх горизонталі, та також переходите ще на половину суперника, то у вас більше простору, да, ніж в суперника. І на трьох горизонталях або зазвичай двох дуже важко знайти хороші поля для своїх фігур. Ви, в свою чергу, маєте більше простору і ви можете переносити свої атаки з королівського на ферзовий, з ферзового на королівський, і за вами навряд чи суперник встигне. Можна також проводити атаку в центрі, то у вас точно буде ініціатива. Подивимось ми з вами дві партії. В першій партії центр був як сила, захоплюючи його, змогли провести атаку на короля. І в другій партії центр як слабкість, де не приділили достатньої уваги центру, і його вдалося знищити і провести свою атаку. Перша партія – це партія між Ботвінником та Штальбергом. Ботвінник грав чорними. Починається ходами D чотири, кінь F шість, C чотири, Е шість, кінь C три, слон B чотири, захист Німцовича, Е три, два нуль, слон D три, D п'ять, розмін на D п'ять, а кінь Е два, С п'ять, два нуль, кінь С шість, А три, питають, що слон збирається тут робити. Ботвінник б'є спочатку на С Д, Е Д і слон Д шість.
А позиція визначилась, симетрична структура, по три пішаки на королівському, два на ферзовому і в центрі по ізолятору. Ізолятор, щоб пішаки не захищені іншими пішаками. В такій позиціях це називається фіксований центр, тут відкрита лінія Е і С, і сторони намагаються саме боротись за центральні поля. Для чорних хороші центральні поля це цей ізолятор дає можливість опорного поля на Е чотири, С чотири. В свою чергу білі мають прагнути якнайшвидше захопити поля Е п'ять, С п'ять, ну і в свою чергу боротись проти полів, які хочуть захопити чорні. Так, аш три, аш шість, ну, віконце треба робити, щоб не отримати мат по останній горизонталі. Б чотири, тура Е вісім. Тура створює натиск по відкритій лінії. Ферзь Б три. Білі, в свою чергу, атакують слабкого пішака. Слон Е шість укріпляють пішака. Так, на перший погляд, перекривається дія тури, але чорним потрібно закінчувати розвиток і поєднувати тури, тяжкі фігури, щоб їх фігури взаємодіяли. Слон Д два, ферзь Д сім. І створиться така загроза удару на аш три жертви. В свою чергу білі грають еф чотири. Ну, можете спробувати знайти продовження за чорних. Тут декілька хороших ходів. Ну, здавалося, білі якось захистились від удару на аш три, але насправді найсильніше тут саме вдарити на аш три. Жертва тут проходить. Ну, тут треба в свою чергу брати на де п'ять. Після розміну повертати слона. І погана структура короля дає чорним хорошу гру і атаку, тому що послаблений дуже король. Якщо все-таки забрати пішака тут, то проблема в тому, що залишається під боєм слон. Ну і погрожує кінь же чотири з різними матовими речами. Ну, якщо якось захиститись, там, я не знаю, ферзь бе один, тут комп'ютер радить сильніший там хід. Кінь же чотири, ну і тут проблемки. Проблемки з королем. Тому можна було пожертвувати. Ну, це навіть не жертва, а така тактика, комбінація.
А в свою чергу Ботвінник проводить свій план, він саме бореться за центральні поля ходом слон еф п'ять. Також хороший хід. Ізолятор, він якби слабкий вважається пішаком, але крім цього ще дуже вразливі слабкі поля, які біля нього. У білих ізолятор на чорному полі, слабкі білі поля. Захисники білих полів, ну, основний захисник – це білопольний слон. Тому розміняти його чорним вигідно. І зменшиться захист і контроль цих важливих полів в центрі. Ферзь це два, слон е чотири, бе п'ять і слон б'є де три, ферзь де три, кінь а п'ять. А крім поля е чотири опорного, є також ще це чотири в цій позиції, і Ботвінник проводить туди свою фігуру коня, де кінь уже буде створювати тиск на табір, на поля в таборі суперника. Кінь джі три десь захищається поле важливе. А кінь це чотири, слон це один. Ну, не хочеться віддавати цього слона, він якби вважається таким напівхорошим, тому що він впирається от в пішаки. На чорному еф чотири, де чотири вони нівелюють його активність, але все-таки поля він захищає в своєму таборі. Вони також дуже вразливі, тому що чорні вже, в принципі, вже готові туди залізти. Це буде дуже неприємно, якщо так станеться. Тура це вісім. Закінчують розвиток чорні, ставлять все максимально активно. А тура а два, ну також треба сказати, що ну, слон на це один, він перекриває взаємодію між турами, і тура десь може втратитись. Це не дуже, не дуже добре. Тура а два, тура десь контролює другу горизонталь і ну, з-під бою можливого підходить. Слон еф вісім, а чотири, слон бе чотири, заставляють відкинути фігури ще назад білих. А слон де один і ще слон тут загорожує першу горизонталь. Координації ще менше між фігурами. На відміну від чорних, де фігури якби вільно і пересуваються між магістралями, вертикалями, діагоналями. Кінь Е чотири, кінь проходить ще в центр, посилюють свій, свій тиск і контроль за центром чорні. еф п'ять зазвичай такі ходи роблять, тому що ну, слон впирається в пішака і треба якось звільнити, звільнити, щоб дати можливість слону більше, більше можливостей. еф п'ять, кінь жі три, ферзь жі три, слон де шість, Ферзь еф три, слон е сім. Ну, перевод слона погрожує еф шість, і слон переводиться на краще поле на еф шість, де він буде і блокувати атаку. А білих і атакувати. Атакувати слабкість, ізолятор на де чотири. Ферзь же три, слон еф шість. Слон на шість, так. Чо, білі. Білі проводять удар, тому що зв'язаний король. Слон де чотири, чорні в свою чергу забирають пішака в центрі, зменшують ще ресурси захисні білих в центрі. Король аш один, еф шість. Ну, заблокували від можливої гри саме з ударом еф шість, яка зв'язана у білих. Слон це один, тура. Е чотири, посилюється ще тура, четверта горизонталь також. Переходить до володіння чорних. Ну і бачимо, що все більше і більше фігур в центрі. Яскравий признак, признак того, що контроль важливий за центром дуже важливий. І через цей центр білі не можуть ніяк проскочити, їм потрібно тільки захищатись. А чорні будуть вибирати, кого вони будуть атакувати. Фігури, пішаки по флангам або короля. Ферзь де три, кінь е п'ять, ферзь бе один, тура це чотири, ну така картинна позиція. Фігури в центрі, вони тут проявляють максимально свою активність. На відміну від білих, де фігури стоять якби самі по собі, і вони між собою не взаємодіють. А п'ять намагаються щось зробити на ферзовому фланзі білі, слон це п'ять, бе шість, ну, в таких позиціях, зазвичай, коли два пішаки проти двох, то позиція вона не відкривається, можна думати, не думати, ну, на бе шість, а шість, а якщо піти, наприклад, а шість, то можна бе шість піти. І гра якби не відкривається, все заблоковано. Що далі робити, не ясно білим. Так, ну було бе шість, а шість. Кінь бе два, тура це три. Тепер третю горизонталь чорні окуповують. Слон де два, тура бе три. Ну, поступово приближаються все далі і далі, більше і більше простору захоплюють. Ферзь це два, ферзь бе п'ять, тура це один, слон еф вісім, так, тура, тура де один, тура е два, ферзь це один, і можете спробувати закінчити цю партію, як який удар наніс Ботвінник. Тому що зазвичай, щоб реалізувати от вашу перевагу, от перевага тут в тому, що центр контролюється, ну і фігури домінують просто над фігурами білих, але цю перевагу потрібно перетворити в щось. Або з'їсти матеріал, або провести атаку на короля. Тут зазвичай допомога, допомагає в цьому якась комбінація, тактика. Тут Ботвінник наніс удар тура аш три.
G H і слідує удар, не удар, а хід D чотири. Звільняється саме ця важлива, вразлива діагональ, магістраль, по якій ферзь прийде на допомогу, щоб поставити мат. Тут якби білі здались. Ну, могло послідувати, комп'ютер радить взагалі ферзя віддавати там ферзь C чотири. То ясно, що тут особливо, особливо нічого не зробиш. Ну, якщо відійти король G один, то ферзь D п'ять і все рівно йде мат, і треба якось віддавати ферзя, щоб від, віддалити цю подію матову. А в цій партії саме захоплення центру і контроль його дав можливість чорним задомінувати і все далі і далі посилюватись, посилюватись, і в якийсь момент перекинути свою атаку з ферзового флангу на королівський, на короля. А білі нічого з цим зробити не могли. Так, ну добре, наступна партія. Партія, де якби центр був слабкістю, партія Летельєр Фішер. Починається ходами D чотири, кінь F шість, C чотири, G шість, кінь C три, слон G сім, Е чотири, два нуль. Фішер робить такий провокаційний хід, що можеш захопити центр, більше простору. Летельєр так і грає, Е п'ять, кінь Е вісім. Ну, здавалося б, відкинули коняку, К чотири, сильний пішаковий центр в білих. Але проблема в тім, що крім боротьби за центр, в дебюті також потрібно розвивати фігури. І перевага в розвитку зараз буде саме в чорних, тому що в них вже король рокерований, слон атакує, тут тільки кінь вийшов. Ну, пішики ясно. Основна тепер задача чорних – це не дати спокійно розвинутись білим, піти в рокировку та залишити собі цей центр. Тому що якщо дати декілька ходів білим, вони закінчать розвиток, сховають десь короля, у них буде велика перевага, і вже з підкріпленим центром чорні нічого зробити не зможуть. Тому Фішер діє енергічно, б'є спочатку D шість, на слон Е три б'є C п'ять, навіть жертвуючи матеріал, але добираючись до основної переваги тут в білих, це в центрі. Це де кінь C шість. Ну, можна було якби схаменутись білим, продовжувати розвиватись, не зважаючи саме на те, що центр їм вже не втримати. Білі, в свою чергу, забирають С Д, хочуть отримати хоч матеріал за центр. Є де кінь, кінь Е чотири, слон F п'ять. Ну, можна було вже піти в такий ендшпіль кінь D шість, ферзь D шість, ферзь D шість. Сильніше Е вісім, ну, якщо, наприклад, розмінятись, то в чорних залишається ініціатива, вони створюють постійно загрози, у них перевага в центрі залишається, і ці слабкості будуть знищуватись. Але якісь практичні шанси на нічию у білих ще були.
Білі зіграли кінь джі три. Це така втрата часу. Тому що кінь все ж таки від центру відійшов. Слон е шість, кінь еф три, ферзь це два, ферзь бе один. Ну, білі створюють якусь загрозу атаки. Удару еф п'ять. Е Д еф п'ять. В свою чергу Фішер не відводить слона, не робить щось з цим пішаком, а сам наносить контрудар. Бореться саме за темпи, за те, щоб не відводити і не мінятись, не створити якісь шанси білим біля короля свого. Ну, можна було і, і бити там. Позиція тут у чорних, чорним дозволяла це. F E, E F, G F і еф п'ять. Пішак прохідний, так, але білим не до нього. У чорних є можливість продовжити атаку, погроза еф чотири, а пішак нікуди не дінеться. Тому чор... білі в свою грають еф чотири, кінь еф шість, слон е два, тура е вісім. Тепер а, чорні перестроюються і вони хочуть створювати тиск по лінії Е відкритій. Король еф два, тура е шість, тура е один, тура е вісім, слон е два, ось слон еф три, і можна спробувати продовжити за а, чорних, тому що, в принципі, чорні майже максимально розставили свої фігури, і вони наносять удар. Тура е три, жертва якості, тура е три, тура е три, король е три. І тут також хід, який якби закінчив партію, це хід ферзь б'є еф чотири. Ну, таке завлікання короля, якщо забрати, то буде симпатичний мат в центрі. Король, можна сказати, поборовся за центр, але отримав мат. Ну, якщо не брати, то також тут мало хорошого, атака продовжується. Там, не знаю, можна, мабуть, так шах дати. Король кудись відійшов. Ну, якщо не відійде, кудись сюди відійде, то звідси шах прилетить. Все втрачається. Білі здали ще на цьому симпатичному ході. Ферзь б'є еф чотири. Подивились ми з вами дві партії. В першій партії, де центр, це була сила. Захоплюючи його, можна було проводити атаки на різних флангах, маневруючи. І слабкість, де білі витратили багато ходів, щоб захопити центр пішаками, але його не встигли укріпити, і чорні його підірвали, знищили. І потім по відкритому центрі дібрались до короля і вліпили йому матець. Звертайте увагу на ваш центр, боріться за нього, і це буде вам дозволяти отримувати кращі позиції. На цьому все.